Ну що ж, є такий насос в мене, він трошки вийшов з ладу, ніби крутиться, але не качає воду. Напевно, що там сам насос пошкоджений, крильчатки там, чи зношені, чи що. Значить, треба подивитися, розібрати і замінити запчастини, щоб він почав крутити щось. Ну, коротше, воду качати. Звичайно, умови дуже погані для ремонту. Я тут штукатурю, але, але потрібно його швиденько поремонтувати. Будемо пробувати щось робити зараз. Буквально я перевірив його, попробував запустити. Скоріше за все, що діагностика була зовсім неправильна, бо сантехнік мені її перевіряв удалено, я зовсім не був на місці. Напевно, що тут у нас пусковий конденсатор. Скоріше всього, що він вийшов з ладу, а цей взагалі не крутиться. Будемо дивитися. Ну, спочатку, звісно, конденсатор скриємо, глянемо, який у нього стан. А тоді вже, можливо, і не будемо скривати тоді сам мотор. Не мотор, а насос. Ось такі бувають речі. А я купив новий насос. Ну, значить, це буде в запасі. Це якийсь водолій там, тридцять другий. Да. От такі моменти бувають, коли сам не долучишся до справи. А сантехнік, сантехнік що? Насос не робить, давай новий. Ось так.